Урок 13. Світ інформації. Найбільшого успіху досягає той, хто має у своєму розпорядженні більше інформації. Цей вислів належить відомому британському політику та письменнику Бенджаміну Дізраелі. То що ж таке інформація? Інформація – це результат сприйняття і опрацювання повідомлень, які людина отримала від інших людей чи результатів спостережень за навколишнім світом. Інформаційних відомостей навколо нас є надзвичайно багато, тож спробуємо їх класифікувати. За способом сприйняття інформацію поділяють на візуальні, аудіювальні, тактильні, нюхові та смакові види. Інформація також може різнитися за способом подання. Вона може бути текстова, числова, графічна та звукова. Третім критерієм, за яким можна розрізнити види інформації, є її призначення. Може бути масовою, тобто загальнодоступною, спеціальною, призначеною лише для певних груп людей, або особистою, такою, яка відома певній людині. Чи чули ви коли-небудь слово «інфопростір»? У загальному широкому сенсі інформаційним простором є весь світ довкола нас. Тільки-но розплющивши очі, ми безперервно сприймаємо інформацію, а згодом ділимося нею з іншими. Так виникає безперервний інформаційний потік. Засоби масової інформації, такі як телебачення, преса, радіо та інтернет, зробили цей потік потужнішим і всеохоплюючим. Про сьогоднішнє суспільство кажуть, що воно стало інформаційним, тобто головну роль в ньому відіграє інформація. Джерелами інформації є документи, книги, бази даних, наукові праці, повідомлення мас-медіа або публічні виступи. Завдяки інформації, яку ми отримуємо, формується бачення світу. Доступ людей до інформації є надзвичайно важливим, проте не менш важливою є її якість та правдивість. Усю отриману інформацію зі ЗМІ можна умовно розділити на те, що дійсно відбулося, тобто факт, подія, і думки інших людей з приводу того, що відбулося, тобто судження. Тож про певний факт судження можуть бути вкрай різними, адже люди неоднаково сприймають та оцінюють одну й ту ж подію. Добираючи інформацію, можна впливати на думки людей та їх поведінку, відкрито переконувати споживачів інформації або ж приховано маніпулювати ними. Часто у мас-медіа поширюють завідомо неправдиву інформацію про людей чи події, так народжуються фейки або дезінформація. Тож, щоб не бути обманутим, слід проявляти пильність. Адже найчастіше фейкова інформація має сенсаційний характер, набуває широкого розголосу. А також у фейках відсутні посилання на те, звідки взялася ця інформація, або ж вказане неправдиве джерело.
Зараз поміркуйте, чому важливо вміти розпізнавати неправдиву інформацію.
Історики теж працюють з давніми інформаційними відомостями, досліджуючи факти та події, що минули. Тому історію теж можна вважати наукою про інформацію, яку історикам доводиться перевіряти на достовірність і визначати правдивість історичних фактів. Історичний факт – це реальна невигадана подія з минулого. А пов'язані між собою історичні факти складаються в історичні події. Вони є логічно завершеними і обмеженими в часі та просторі. Історичні події складаються в безперервний історичний процес. Він є причинно-наслідковим. Що це означає? Всі події пов'язані між собою, вони ніби витікають одна з одної. Тож сукупність причин, подій, наслідків становить історичний процес.